Якщо ви думаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі на що ви можете попасти, і ті, як уникнути проблем в даному випадку за Британією це ще окрема історія. Тут зовсім окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться ну. Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз віста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю словну ситуацію за допомогою розповсюдження українських іграшних новин, якісь партнери з офіційними представниками телеканалів і так далі. В коротких відео в інстаграм, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах. Друзі, якщо вам це цікаво, і хочете потрапити до нас командую і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі. Я вам проведу безкоштовний фірте. Все розкажу. В принципі, я симпатічно, це така студійка. Да, сюди там приготувати щось, може тут, я розумію, якісь холодильники. Ну, краще, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняла? Тобто в них. Нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там дві години да? чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся на хавтотаймера. Нема холодно, капець. типу. Тобто оця проблема. Ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Правильно? Тобто вони звикли, що в них постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити вдома. Ну так по чесному. Тут, тут просто жесть. Потім. Тут дуже велика приступність в Британії, просто нереальна. Її замовчують і так далі, і не, не все це висвітлюють. Але а, перед тим, наприклад, як я заселявся в ці пакет, хоча вони дуже дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. Він каже, це світло, чи не вінкає? Блять, світло не вмікається. А, все, вімка дивіться. Тут дивіться. Ну так цивільненько все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точно адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Що на вас не глянуть, ви нормальні, чи не нормальні? Блін, ну гарно знав. Потім це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в 9, в 10, 11, в годину ночі? Ну, різних людей різним буває. Тут хер вам, Поняв? Взагалі хір вам? Не заселився до і все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після 8 вечора треба доплатити 30 фунтів. Заселення після 12 ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів. і Ви ще з 50 доплачете, просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, в мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, нема твій приколу. Тут ця ті, тема з депозитом, а, тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти вищитувати гроші. Тому, як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де покоцано. Такі моменти різні, поняв? А що таке? Що так погано знімає? Блін, ці айфони останні. Нахіра я купив цей останній айфон? Значить, Обов'язково знімайте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо а, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Ну, завжди повертали, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, так і не хочуть. І це такі мі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну я вічу, що треба, щоб прогріти прогр... прогр... прогріти таку кімнату. Ну, це, це просто жесть. Тобто, майже всюди холодно.